Плаза Вейлер на Тенеріфе. Площа Вейлер. Санта-Крус де Тенеріфе, столиця острова Тенеріфе. Я знаходжусь зараз тут і хочу пройтися від площі Вейлер до площі Еспанії. Можливо, хтось тут жив, мешкав колись чи мешкає, і йому приємно буде подивитися і згадати минуле або запланувати майбутнє. Я йду від площі Вейлер до площі Іспанії по центральній вулиці Санта-Крус де Тенеріфе, торговій вулиці, де знаходяться самі відомі бренди Іспанії. На Тенеріфе і на вулицях міст і сіл вже панує новорічний настрій. Вже прикрашено вулиці ліхтариками, вогнями, ялинками. Зараз ми це все побачимо. Бачимо, що кафе, бари заповнені туристами і місцевими жителями. Напишіть, хто любив цю вулицю, хто любив гуляти тут і відвідувати торгові центри і магазинчики, скуплятися тут по низьким цінам в брендових магазинах. Хто з нас цього не любив? Сфера улюблена для когось. Марка. А я зараз покажу, що мені подобалось, де мені подобалось скуплятися. Подобається. Так, це магазинчик Страдиварі.
No me recuerdes que coja la llave.
Да. Атмосфера святкова. Взуттєвий магазин Іванка. Це хороший магазин, до речі, із натуральної вовни і із натуральних матеріалів. Чудовий магазинчик Flying Tiger Copenhagen. Знаменитий парфумерний магазин Кіко. Якась нова галерея, нова інсталяція, яку я ще не бачила, але зайду сюди пізніше. На Тенеріфе можна одягатися будь-як, і навіть так. Ду-ду-ду, Массімо Дутті. Бімба і Лола. Казіно. І знову взуттєвий магазин із дуже великими знижками до 30%. Хоча ми бачили і більші відсотки знижки. Всіми улюблене манго. Один із багатьох магазинчиків, які знаходяться в Санта-Крус де Тенеріфе і на Тенеріфе взагалом, де знаходиться жіночий рай. Ось тут. Примор. Вже моя улюблена кафетерія з чудовими тортиками, кавою і всім іншим, де можна посидіти і послухати музику зазвичай.
Oh, yeah, yeah. Ooh, oh, yeah, yeah. Well, my hand is shaky and my knees are weak. I can't seem to stand on my own two feet.
Сантандер – один із головних банків Іспанії. І знову Зара. Песик не слухається. Послухався. Опа! І так, площа Іспанії. Ось вона яка. Площа Іспанії в столиці острова Тенеріфе, Санта-Крус де Тенеріфе. Ось де будуть відбуватися основні новорічні святкування, різдвяні святкування і зустріч нового 2026 року, який принесе Європі ще багато подарунків. Санта-Крус де Тенеріфе, грудень 2025 року. Острів Тенеріфе, Канарські острови. І я, Зоя Завгородня, була з вами сьогодні ввечері на основній вулиці Санта-Крус де Тенеріфе, яка привела мене на площу Іспанії.